Уявіть собі, що з того часу, як християнство при імператорі Костянтині фактично стало імперською релігією, церква також стала виступати в ролі своєрідного банку. Оскільки багато хто з духовенства, особливо вищого рангу, були дуже багатими людьми, вони виступали кредиторами для своїх братів-християн-підприємців, а також гарантами, коли ці підприємці, торговці подорожували з одної країни в іншу. Так, вже на знаменитому Нікейському соборі триста двадцять п'ятого року, де вирішувалось питання Трійці та божественності Ісуса Христа, постало питання максимальних відсотків таких кредитів. Був поставлений потолок дванадцять відсотків. Не дивно, що за період середньовіччя церква, крім структури, яка повинна була проповідувати Євангелія, перетворилась також в структуру, що була тісно пов'язана з політикою та бізнесом, що призвело врешті-решт до кризи та реформації. Уявіть собі, що напередодні реформації стан духовенства в Європі був настільки печальний, що деякі з них навіть не вміли читати і писати. Наприклад, збереглись історичні дані про те, що на початку шістнадцятого століття в Англії була проведена екзаменація всіх священнослужителів. Виявилося, що більше половини з них не вміє писати, менше половини не вміє читати, а деякі з них навіть не могли згадати десять заповідей і назвати, хто є автором молитви «Отче наш». Уявіть собі, що величезний вплив на початок реформації, на думку експертів, зробили так звані середньовічні містики. Це особливий рух всередині католицької церкви, який наголошував на тому, що людина повинна мати особистий зв'язок з Богом. Цей рух хотів перенести дію християнства з зовнішньої політичної площини на внутрішню духовну. Завдяки проповідям, працям та впливу таких середньовічних містиків, як, наприклад, Бернар Клервоський, Мейстер Екхарт, Генріх Сюзо, Іоганн Таулер, Тереза Авільська, Іоанн Христа та інші, підірвалась сама основа папського панування, яка ґрунтувалась на тому, що єдиним посередником між людиною та Богом є церква та священник. Ці ж містики наголошували на тому, що людина може безпосередньо сама встановити цей контакт в молитві і отримати від Бога благодать, прощення і спасіння. Наприклад, Мартін Лютер писав, що після Біблії та праця Августина найбільший вплив на нього справили рукописи Іоганна Таулера. Сьогодні в богослів'ї виділяють цілий напрямок, який називається містичне богослів'я, що не пов'язано з чимось окультним чи потойбічним, а є особливим терміном для визначення того зв'язку, який через Слово Боже і молитву людина має з Богом на особистому рівні.
Уявіть собі, що знаменитий автор "Подорожі Пілігрима" Джон Буньян до свого одруження не вмів ні читати, ні писати, навіть не вважав себе християнином. Саме під впливом своєї дружини Джон Буньян навчився читати і почав читати книжки, особливо пуританського змісту, адже дружина була християнкою-пуританкою. Врешті, буквально через пару років, у нього виявився талант проповідника, і він почав це робити масово і прилюдно, за що був неодноразово арештований магістратом, оскільки не мав ліцензії проповідника. Наступні дванадцять років свого життя він провів, виходячи і повертаючись у в'язницю за свою проповідницьку діяльність. Саме у в'язниці Джон Буньян написав більшість своїх знаменитих творів, які алегорично представляють духовний шлях християнина, що відображає і власний досвід Буньяна. До речі, оригінальна англійська назва книги "Подорож Пілігрима" звучить дуже цікаво – Pilgrim's Progress. Пізнавайте нове.